Які цілочисельні типи даних існують у C#? Можливо, ти міг подумати, що він тільки один, бо навіщо придумувати декілька типів, які будуть приймати однакові значення? Але це не так. У C# існує чотири основні типи даних: byte, short, int та long. Відрізняються вони діапазонами доступних значень, а також кількістю зайнятої пам'яті. Byte, наприклад, має найменший діапазон значень від 0 до 255. І, звісно ж, займає він найменшу кількість пам'яті в 1 байт, про що й каже нам назва типа. Short перекладається як короткий. Він має більший діапазон від мінус 32 768 до 32 767 і займає вже 2 байти. Типом int ти будеш користуватися частіше всього. Ім'я типа – це скорочення від слова integer, тобто цілий. Він займає 4 байта пам'яті та має діапазон, який ви бачите на екрані. І нарешті long, або довгий. Тип з найбільшим діапазоном значень серед цілочисельних типів. Цей діапазон ви можете бачити на екрані. Пам'яті він займає теж немало, цілих 8 байтів. Ви, можливо, помітили, що байт, на відміну від інших, не має від'ємних значень. Але, якщо вони потрібні, можна скористатись типом sByte. Це скорочення від словосполучення signed byte, або знаковий байт. Крім цього, існують типи, які є беззнаковими short, int та long, відповідно uShort, uint та ulong. Префікс u означає unsigned, тобто беззнаковий. Тепер ти знаєш.